Офіцери освітньої безпеки у школах України, що межують із лінією фронту, а також Росією та Білоруссю, запроваджують нову посаду. Поліцейські вже розпочали навчання. Фахівців відбиратимуть за конкурсом та результатами медогляду. Крім того, у кожному закладі встановлять металошукачі та рамки. Кореспондентка ТСН Карина Вакарєва знає більше.
Сергій Гутніченко, правоохоронець із 13-річним стажем, сьогодні вперше заступає на чергування не у відділку. Віднині ця школа у передмісті столиці – його нове місце роботи.
Діти зараз дуже зацікавлені в тому, що стоїть поліцейський. Це приходять, задають багато цікавих питань, чому ви тут знаходитеся і чи є у вас зброя з собою.
Офіцер освітньої безпеки – нова посада у школах, що межують з лінією фронту, а також Росією та Білоруссю. Вартовий охоронятиме заклад впродовж дня, а ще буде затримувати порушників, перевіряти сторонніх та вести профілактичні бесіди з дітьми. На Київщині цей проєкт реалізували вже у 9 школах, розповідає Жанна Осипенко, заступниця голови військової адміністрації.
Які ми обирали заклади? Найперше, це опорні і великі заклади освіти, які мають укриття, які навчаються очно або змішано.
Камера на грудях, у руках металошукач.
Це не охоронник, це безпековий офіцер. Планується наявність короткоствольної зброї вогнепальної скритого носіння.
Директор школи Олексій Гайденко такі безпекові заходи схвалює.
Він людина позитивна, приємно налаштована, витримана. Ми в надійних руках.
Оголошена тривога.
Сергій натискає тривожну кнопку. Біля воріт зустрічаємо наряд поліції. За легендою, невідомий намагався пробратися на територію школи.
Зі сторони укриття.
Фахівців відбирають за конкурсом. Вони проходять ретельну перевірку та медогляд.
Увага! Другий дзвоник. Розпочинається урок.
За кілька років працевлаштувати офіцерів безпеки планують у всіх українських школах, де навчаються більш як 100 учнів. Карина Вакарєва, Євген Литвиненко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.